Всім привіт, друзяки, гарбузяки! Ви на каналі Віталія Дробашевича. Сьогодні відстріляємо патрони «Слава Україні» від компанії ZALA, про які я розповідав у попередньому відео. Ви всі хотіли, щоб я їх відстріляв. Ви поставили 50 лайків під попереднім відео. І сьогодні ми зробимо відстріл, подивимось на кучність, подивимось на забруднення ствола, тому що ви писали, що ці патрони дуже бруднять канал ствола. І перевіримо. Це рушниця Hatsan Escort буде сьогодні нам у допомозі. Ствол чистий, як дзеркало. І потім після відстрілу подивимося, що з ним буде. У нас, в принципі, небагато кульових патронів, але я думаю, що цього буде достатньо. Я встановив на рубежі 50 метрів мішень. Будемо стріляти з підставки, подивимось в першу чергу на кучність. Не будемо перевіряти такі показники, як швидкість. Це все є на сайті, ви можете подивитись і в попередньому ролику, і на сайті виробника, там всі ці показники є. Я думаю, що цей патрон відповідає їм повністю. Давайте почнемо. Не дуже хочеться стріляти в містера Біна, але він, бачите, наставив на мене пістолет, тому в мене немає вибору. Осічка, друзі, необхідно почекати декілька секунд, щоб не відбувся затяжний постріл. Отак от, друзяки-гарбузяки. Заряджаємо повторно. З третього разу. Всі 5 прилетіли отак от, але я цілив ось сюди. Отакий прильот. Ну що, друзі, ви все бачили, як відстріляла «Слава Україні». Було дуже багато осічок. Подивимося, чи це Hatsan Escort винен, чи це саме ці кульові патрони. Я взяв свої кульові патрони, які я спорядив. Можете подивитись на каналі, є відео, де я їх споряджав. 30 грамів, 1,9 Сокіл, куля Ліман. Зараз подивимось, чи буде стільки ж осічок, як і з залою. Дробашевич Продакшн.
Кульові патрони. Подивимось, що буде зараз. Ну що, друзі, ви все бачили, 5 патронів спрацювало як потрібно. Прильот якось похудше, але я думаю, патрони я споряджав не ідеально. Дробашевич зовсім погано влучив. Давайте підемо на рубіж і постріляємо іншими патронами. Подивимось, чи будуть вони також спрацьовувати, чи може будуть осічки. Зараз все побачимо. Зарядимо отакими патронами. Дивіться. RIO, хто їх знає. Просто я їх купив спробувати. І зараз вони будуть тестові саме на спрацьовування капсулю, тому що, як ви бачили, що все погано було з зала. Зараз спорядимо цим варіантом. Також будемо використовувати 5 штук, як і в попередній раз. Зробимо постріли не зі стенду, нам це не потрібно. Ну що, друзяки-гарбузяки, ви самі бачили результат відстрілу цих патронів Зала Україні, Слава Україні від компанії Зала. На жаль, дуже багато осічок, але кучність дуже хороша, тому що ви бачили, я відстріляв після цього свої патрони, ну, ті патрони, які я споряджав, і розліт там був колосальний, навіть одна куля не влучила в мішень. Я думаю, що це саме із-за того, що я ще не маю такого досвіду споряджання кульових патронів. Вона була закрита зіркою, ну, коротше, там багато нюансів. Але спрацювання були повністю всі, і потім ми зробили тестовий відстріл ще 5 патронів іншого виробника заводського типу. 5 патронів спрацювали як потрібно. Отак, друзі, виглядає ствол після 5 пострілів. Вирішуйте самі, наскільки це критично. Для мене ні, тому що в мене є масло чистоствол. В принципі, на цьому все. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, переходьте на інші відео, дивіться, для вас я буду намагатись робити відео частіше. З вами був Дробашевич. До наступних зустрічей. Пока-пока.